Їй не подобались ті, хто надто старається, надто швидко відповідає, надто уважно слухає. Її тягнуло до інших. Тих, хто забігався на тиждень, але потім пише «Привіт» о двадцять третій сорок сім. Коли вона бачила повідомлення через добу мовчання, в неї підіймався рівень дофаміну і самооцінки. Вона думала, це гра, це полювання, це він просто особливий. А насправді це просто емоційна дієта. Чим менше уваги, тим смачніше. А потім болить шлунок. Вона вивчила кожну стадію. Перша відповідь – ейфорія, потім тривога, потім вина, потім він, мабуть, травмований. Потім Google запит, чому мене тягне до тих, кому я не потрібна. Потім сльози, потім знову привіт. Але з часом вона втомилася, і коли черговий емоційний фітнес-тренер знову не написав, вона вперше не витягнула телефон, щоб написати самій, а витягнула себе на вулицю, у спокій, без кардіонавантажень для нервової системи. І зрозуміла, любов – це не коли серце виривається з грудей, а коли в грудях тихо і добре. Їй більше не хочеться драм, тепер їй хочеться емоційної стабільності.